Привіт, друже! В мене на каналі ти побачиш відео та прямі трансляції до різноманітних ігор в жанрі шутер і не тільки, і це все в високій якості зображення не нижче два ка та різноманітні гайди та підказки. А ми починаємо.
Якщо ти граєш в Arc Raiders, то в будь-якому випадку ти зіткнешся з проблемою, де знайти плоди для прокачки півня Плюшкина. І так, у нас є п'ять левелів прокачки. Перший левел гра дає нам безкоштовно. Далі, з другого левелу вам потрібен собачий ошийник, який ви знайдете, лутавшись в грі на будь-якої з карт. Далі на третьому левелі знадобиться три лимони та три абрикоса. Йдете на карту Сині ворота, в оливкову рощу. Підійшовши до дерева, за допомогою взаємодія, ви вдаривши ногою по дереву, отримаєте дані плоди. Ще вони можуть просто лежати під деревом. Потім на четвертому левелі вам знадобиться шість опунцій та шість оливок. Йдете на карту Поховане місто. На локацію, що на карті, де найбільша кількість кактусів, там ви знайдете плоди опунції. І після цього повертаєтесь на карту Сині ворота в оливкову рощу, де біля тих же дерев, де шукали абрикоси і лимони, там ви знайдете необхідну вам кількість оливок. А котячу лежанку шукайте, лутавши приміщення. Ну і на останньому п'ятому левелі вам знадобиться дванадцять абрикосів та дванадцять грибів і три дуже зручних подушок. Йдемо на карту Космопорт. І в позначеному місці на дереві росте найбільша кількість необхідних вам грибів. Ну а три дуже зручних подушки ви знайдете в приміщеннях та будинках. А в мене все. Якщо відео було корисним, тоді став лайк та не забудь підписатись. А я кажу до зустрічі в наступних відео. Бувай!